Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні я трошки така прихворівша, але хочу дуже зняти для вас цю розпаковку з Esoteric Shop. Це інстаграм-магазин з Кременчука. І вони роблять класні репліки, наскільки я знаю по відгукам, і у них багато дуже езотеричних книжок, літератури різноманітної. Це їхній QR-код на їхній магазинчик. Будь ласка, скануйте, якщо маєте бажання подивитися їхній асортимент. У них непоганий, непоганий асортимент, дуже непоганий. Тобто книжок багато і, ну, притомна ціна абсолютно. Звісно ж, якщо ви хочете моніторити інші ціни, будь ласка, ніхто не заважає. Я рекомендую, тому що зі мною дуже швидко зв'язалися, зі мною дуже швидко ми, ну, сконтактували, да, вирішили наші питання, і одразу по отриманні цього товару мені він був відправлений. За рекламу не заплачено, да, це все я за власний кошт купила. Тому так от зараз відкриємо, подивимося. Ну, тобто, скажімо, обслуговуванням я дуже задоволена, бо є, ну, різні магазини у нас в Україні, по-різному до продавців, до покупців ставляться. Я, наприклад, ну, знаю, є такі хамоваті продавці. Тут це не про пані Ірину з Esoteric Shop. Так, о Боже, як гарно запаковано. Ну, ви розумієте, тобто, да, чому я. От я ще не бачила цієї колоди, цієї запаковки, але це, ну, просто вже така прелість. По-перше, кожна колода в крафтовому пакеті, перев'язана крафтовим цим стрічкою. Це не стрічка, це шнур, да? Подаруночок навіть поклали, поклали візиточку. Ну, це, ну, прелість. Так, я не знаю, куди я його причеплю, але щось я з ним придумаю, з цим ключем. Ну, це круто, слухайте. Ну, дрібничка, але ж все одно як приємно. Так, езотеричні товари, біолокація, карти таро, книги для чарівництва та магії. І, по-моєму, в них навіть є свічки. Не знаю насчет маканих, але в них точно є такі кольорові свічки для магії різноманітної. Таролог, психолог, ну, от, будь ласка, Ірина, от вона все це вміє. І теж у неї на візитках картинки Джозефіни Уолл, моєї улюбленої. І про Джозефіну Уолл скоро буде розмова у нас на каналі, тому що розпаковка відзнята, але я її трошки пізніше викладу, щоб <laughs> не засмічувати ефір самими розпаковками лише. Так, стосовно хвороби моєї, це не ковід, тому що я робила ковід-тест, але якась інша херня. І стан жестяковий, тому ви бережіть себе. Я, ну, просто зараз швиденько зніму і піду далі лікуватися, тому що сил немає, ні на що, руки трясуться. Не ворожу, відео не знімаю, тому вибачайте. Оце от сьогодні єдине, що я спромоглася вийти на нову пошту, забрати посилочки, <clears throat> розпакувати при вас і показати вам це. Так, це, ой, такі пакети прикольні.
Значить, це у нас будуть репліки на Араба Саргсяна. Сад Гекати, в нього оракул є, 50 карт. Я так розумію, що оригінальні карти трохи менші, а тут прямо конкретно великий, великий розмір. Так, можна навіть ножиком не розб... Ні, трошки ножиком треба підчепити. Так. Я дивилася в пані Ірини Болдмун. Вітаю її, до речі, з 1000 підписників на Ютубі. Це я знаю, що 1000 підписників — це найтяжча перша така цифра, яку найтяжче добити на Ютубі. І далі вже, наскільки я знаю, легше. Тому я вітаю її, бажаю їй каналу процвітання. І у неї на каналі є огляд на, по-моєму, на кілька оракулів Саргсяна. Наскільки я розумію, він плюс-мінус адекватний персонаж, от, але всі його карти випускаються видавництвом російським «Весь». Ну, так як ми російське видавництво «Весь» не будемо підтримувати гривнею, тому я замовила репліки. Але персонаж, вона говорила, що непоганий. Так, я вперше замовляю в цьому магазині і не знаю щодо якості, але я вже бачу, що вирубка непогана. Значить, коробка була запакована, да, тобто його не відкривали, цей оракул. Тут також пакування, і це дуже круто, це дуже класно. Так. Так же ж хочеться витягти, щоб витягти все одночасно, але, ну, в принципі, можна так зробити. Що? Ага, тут є. Так, це мелований папір, це карточна бумага. А, ні, це з ламінацією, мабуть. Слухайте, це така якість, як у мене Тароманс. Я не знаю, чи це робив Тароманс, чи це їхня друкарня, чи це якась кременчуцька місцева друкарня. Я не знаю, зараз я дістану, от у мене є таротека ця слов'янські легенди від Тароманса, і тут дуже схожа якість друку, прям дуже схожа. От вони, дивіться, по-моєму, вони однакові по товщині. Єдине, що ці карти вищі, вирішили зробити їх вищі. І, ну, бачите, прям однакові-однакові. Руки трясуться, вибачайте, вибачайте, бо я трохи знесилена. Так, сад Гекати, це у нас типу титульна сторінка. Коробка така цікава, вона в мене в шухляду, мабуть, не влізе, треба буде ставити її бочком. Так, і, власне, чому я саме замовила у пані Ірини цю колоду? Тому що у неї є електронні версії гайдбуків. Бо десь я хотіла замовити, а в них немає МБК. Ну, я кажу, ну, блін, а як без МБК ну, можна взагалі трактувати ці оракули? Тобто все одно образи, звісно, свої будуть пропрацьовуватися самостійно, обов'язково. Але, ну, хоча б знати, що автор хотів закласти. Так, по вирубці. Чудова вирубка, все кругленьке, така сорочка. Дуже приємні кольори такі, Теж, наче крафтовий папір. І, ну, мені така якість дуже до вподоби. Це тонка матова ламінація, вони досить пружні, ці карти. Великі, звісно. Це не 12 на 7, по-моєму. У мене є стандартний Waite на 12 на 7. Так, да, тут, ну, вони прям дуже більші. Значить, це точно 13 виходить висота і 7,5, да, якщо тут у нас розмір не пишуть. Розмір не пишуть. Але суть в тому, що це точно більше 7 см, десь 7,5, 7,8, ну майже 8 см ширина. Так от, до чого це я? Я просто знаю, що ці оракули класно працюють, що вони симпатичні і вони досить іронічні навіть в певній мірі. І я вирішила, що мені таке треба. Ще один хочу оракул від Саргсяна, але в пані Ірини його немає в асортименті навіть, тому буду десь в іншому місці замовляти. Так. Ну, тут є якісь опорні слова, але все одно <laughs> лунний лжевампір. Такі образи придумані, звісно. Хороший друк, хороший. Тобто, я так розумію, що просто відскановані карти, так як, ага, порізано тут трошки не дуже. Ай, мене це не дуже смущає. Коштував цей оракул 400 гривень. Не знаю, чи буде він дорожчати, чи ні. Ага, тут трошки ну, нормально, в принципі. Так. Да, трошки тут підрізано якось не дуже коректно, але нічого. За рахунок того, що дуже широкі поля, то, в принципі, може, він так і порізаний і в оригіналі. Большой, но не Нейман. Ой, господі, такі смішні назви. Ну, це, напевно, що якась правдива. От, сад Гекати, да? Почитаю МБК обов'язково і будемо робити загальні ворожіння на якісь клієнтські. Зараз поки що нікого не беру на клієнтські, тому що, ну, і щойно я стану плюс-мінус в кращому стані, зніму відео і обов'язково напишу в інстаграмі, що я готова приймати клієнтів, тому що сил нема ні на що, просто лежати і навіть читати не хочеться. Ні читати, ні кіно дивитись, ніфіга. Просто сплю цілими днями. Сіріус многолітній, багаторічний, забота, прийняття. Так. Ну, тут теж можна дивитися, який це знак. Це в нас знак вогню, не вогню, а повітря, мабуть. А може, і вогонь. Так, це. Коротше, треба читати те, що пише там автор. Прикольно намальовано. Тут лапа куряча, мухомор, лінь одинадцятого, следоед настоящий. І ще є якась букашка і якась ягідка.
Карти не по порядку. Ага, тут 8, 8, 6, 9, 4, 5, 4, 8, 6, 2, 5. Так, дуже цікава, дивна нумерація. Дивна нумерація. Тому я обов'язково прочитаю МБК і розкажу вам свої враження, але мені дуже подобається якість. От я брала чисто подивитись на якість, і я максимально задоволена цією якістю, бо так, трошки незручно, звісно, вони огромні для моїх маленьких рук, але якість просто кайф. Якість чудова, дуже подобається. Дуже класно, дуже, дуже, дуже мені подобається. І я ж кажу, все рівненько, все красиво. І я дуже приємно здивована, тому що за такі гроші це дуже круто. І дивіться, у пані Ірини там дуже багато колод таро різноманітних, оракулів, причому таких, знаєте, не розпопсованих. І от у неї нещодавно був завіз великий, вчора була розпаковка, і вона показувала, що в неї там є в налічії, в наявності. Так, поки відкладаю цей оракул. І переходимо до наступного. Ой, ну це пакування, ну це любов. Це любов, це любов. Я таке дуже люблю, мені таке дуже подобається. Це дуже мило, це дуже симпатично і приємно отримувати такі покупки, тому що, ну, видно, що людина займається справою, яку вона любить, яка їй до вподоби, і у неї там дуже часто, ну, такі розмовні відео, де вона рекомендує літературу якусь, каже, що там класна, то не класна, і в неї там багато літератури психологічного направлення. До речі, такими шнурками дуже любить гратися моя киця Рися. Це я їй зараз зв'яжу його і буду з нею гратися. Да. Ну, пакування уровень боженька. <laughs> Я просто обожаю. Так, а це теж Араба Саргсяна, оракул міфологічних істот. Тайний путь душі. Теж тут натикано купа знаків, значків на кожній карті. Це я точно знаю, тому що я теж бачила цей оракул в когось із колег, можливо, навіть теж Ірини. От. І, ну що, будемо працювати. Будемо працювати. Я люблю оці всякі різноманітні мантичні інструменти, мені таке подобається. Коробки, звісно, огромні. <laughs> Огромні коробки, як я їх буду, де я їх буду зберігати, я не знаю, бо в мене шухляди такі розраховані на 10, десь на 12 сантиметрів максимум, а тут уже на сантиметр більше. Ну, коротше, щось буду думати. Так, Росія. Полуженщина. Блін, Росія, серйозно? Вместо ног у русалки хвост. Русалка, дар.
Офигеть. Оце я заказала. Росія, каже. Ну, взагалі, це ж дійсно Росія. Полуженщина, полуриба. Ну, непонятно, да, яке существо. Що він неправду, де він неправду сказав? Ай, цирк. Мені цікаво, Ірина, якщо ви будете дивитися це відео, ви помічали, що на русалці в міфологічних существах у Араба Саргсяна написано «Росія»? Я в шокі, чесно кажучи. О, це, ребята, цирк. Але дуже красива сорочка. Знову такий самий друк, така сама шикарна, офігенний картон. Це ой, супер. Я просто, ну, береш в руки і маєш вещь, маєш просто, ну, дуже якісно. Я впевнена, що оригінали не такі по якості, оце 100%. Так, Росія. А, воно тут, значить, Росія. Цікаво, треба буде якийсь розклад на Росію зробити. Індія, Нагі, да, духовність, дар, Росія, дар. Да, знаєте, от хороший, насправді, от одразу можна зрозуміти, про що карта, да, тому що маючи такий дар, маючи такі природні дари, як має Росія, не вміти їх використовувати, просто, да, похерити все <laughs> заради чого. Це добре, що ця карта випала мені першою. Я просто буду тепер, ну, інакше на цю колоду трохи дивитися. Але в цілому, я думаю, що вона буде нормально працювати. Просто цей дар буде з таким, знаєте, з такою конотацією якогось просраного шансу. Ой, ну це клас. Индия. Полубожественное существо со змеиным туловищем и человеческой головой. Так. Нагі, да? Це теж такі. Тут у нас стріли, це у нас, значить, як у гримучої змії хвостик. Це Будда, це, мабуть, можжевельник якийсь, але треба, це у нас скорпіон знак. Ну, я думаю, що всі значки прописані. Лук, Нова Гвінея, духи, отречення. Ну, красивий оракул. Китай, Філіппіни, Фенікс, Філіппіни. Ну, в принципі, будь-яка країна, будь-яка міфологія в собі ну, несе плюс-мінус однакові образи, тому що всі первісні образи, вони ну, десь перекликаються. Тобто, якщо вони не один в один, то дуже схожі за легендами, і навіть подорож героя, вона є досить типовою для кожної казки світу. У мене це є ця інформація, дуже вона перекликається мені з колодою Таро Божественного, там, де кожна карта – це сюжет якоїсь казки, казки народу світу. Мексика, рогата змія, Японія, Кіцуне. Ну да, це такий логічний. Австрія гном, гірський гном, да? Єгипет, сфінкс, Це та людина, яка не розгадала загадку Сфінкса. Просвітлення. Португалія, медуза Горгона. Не знаю, окей, ну треба подивитися. Тібет, Джин. Угу. Атлантида, Василіск. Причому намальований. Ага, отут різні образи Василіска. І автор вирішив, що це буде півень як Василіск. Окей. Але Василіск, ну, більш на дракон схожий. Ну, може, я помиляюсь. Борнео, Цербер. Турція, Птіца Рух. Шотландія, Келпі. Угу, класний образ. Україна, відьма. О, кайф! Це мені подобається. Мені таке Грузія, Саламандра. Хорошо, хорошо. Кіпр, Мінотавр. Угу. Вірменія, дракон. Дуже багато значків. Тут, будь ласка, вам і Венера Мілоська, і драконяче око, і лапка, і жук якийсь, чи це якась, ну, щось таке, чи це квітка, і якісь персні, і значки. Ну, дуже багато символів. Але я думаю, що вони, насправді, я от дивилася на фотки цього оракула і, <coughs> перепрошую. І я думала, блін, натикано стільки всього, але тут можна розібратися. Якщо витягати там, звісно, не 5 карт в розклад, а там, ну, 3 хоча б, да, або одну навіть як сигніфікатор ситуації, або просто там відповідь на питання, то я думаю, що можна спокійно дуже багато інформації витягти з цієї історії. Гарпія — це Південна Америка. Ну, я навіть не знаю, чи Гарпія була такою типовою історією, ну, міфологічною істотою для Південної Америки, але не, окей, нехай буде. Австралія, Химера, теж, по-моєму, Химера — це не про Австралію. Пуста карта. Ага, ну я залишу, бо автор її вирішив залишити. Вирішив її прям назвати пустою картою. Греція, Кентавр. Плодородія. Ну, окей, maybe. Так, Північна Америка, гігант. Угу, окей. Бірма, фавн. Ну, для Бірми, ну, якось я не знаю, фавн — це грецька міфологія. І просто я би на Бірму, ну, пошукала якісь би бірманські міфологічні істоти. Ну, там же по-любому якийсь є пантеон своїх демонів. Ну, коротше, є нюанси. Корея, Мандрагора. Знову ж таки, Корея, Мандрагора. Не, не.
Не впевнена, не впевнена. Персія, грифон. Окей, згодна. Грифони на перських барельєфах зображені дуже багато, дуже часто. По-моєму, в пісні про Гільгамеша згадуються грифони. Ну, тобто в усіх джерелах, які в нас є про Месопотамію, це у нас є ця історія з грифонами. І я ж кажу, барельєфи, найперше це ворота Іштар, барельєфи в Ірані, Багдаді, і в Іраці, в Ірані. Ну, тобто всі ці археологічні артефакти, вони містять в собі ці згадки. Тому окей, згодна. Банші, інша планета. Ну, я би банші в якусь Ірландію запхала, це ж, типу, звідти. Другая планета. Окей. Месопотамія, Шеду. Теж, да, голова бика, тіло лева, крила, да? Чи там людська голова, це теж. Ну, це от із цієї ж опери, що і Грифон, вони, в принципі, дуже подібні ці образи. От, і то теж оце от відомі зображення барельєфів, навіть якщо ви в школі тільки вчили історію, то це відома картинка з шкільного підручника. Так, Болгарія, оборотень. Окей, да, там є багато легенд таких. Суматра, каппа. Водяной демон, нечто человекообразное, имеющее черты лягушки и черепахи. Можливо, можливо, не знаю, такого не чула. Польща, Брауні. Домашний дух-помощник, телом малый, но необычно сильный. От я за польську міфологію мало насправді знаю конкретно. Ну, я знаю, що багато спільних рис у нас є з польською міфологією, ну, так як це слов'янська, але от не впевнена стосовно Брауні. Ну, почитаю обов'язково. Фері, Нова Зеландія. Ну, Фері — це ірландський фольклор, і Нова Зеландія, <clears throat> якщо це переселенці якісь англійські, да, ті, що були в'язнями, яких зсилали в Австралію, Тасманію, Нову Зеландію, то може бути, вони привезли, да, це привезений образ. А для народів Нової Зеландії корінних, я думаю, що там трохи інакше буде міфологія, трохи інакші будуть казки. От, але, ну, автор вирішив фері на Нову Зеландію відправити. Окей. Франція, Кракен. Да, це досить така популярна європейська міфологічна істота. Величезний молюск. Так, Сибірь, Грім. Ну, not sure. Я думаю, що в Сибіру дуже багато є, можна знайти інших образів, які будуть характерні саме для Сибіру. Не впевнена. Так, Ізраїль, Янгол. Ага, окей. <laughs> Ну, просто чому, да, Ізраїль, Янгол, все. Ляп, <laughs> трансформація. Так, ну окей, maybe. Ірландія, ельфи. Ну так, да, це логічно.
Інше місто. Місце. Інше місце. Німфи. Це, ну, грецька міфологія, Франція, єдиноріг. Окей, maybe єдиноріг, але знову ж таки це не суто французька міфологічна істота. Ну, така загальноєвропейська досить. Африка, Анансі. Так, згодна, Анансі — це один із відомих африканських духів. Але знову ж таки, Африка настільки величезна, там настільки багато різноманітних божеств. Я коли вивчала метафоричний оракул канабісу, то от там дуже багато африканської міфології, тому що писали цей оракул американці африканського походження, афроамериканці, скажімо так, да? І вони включили туди дуже багато Ошун, Оміла, там дуже багато, ну, можете подивитися, я залишу посилання на цей огляд. Там дуже багато африканської міфології, і знову ж таки в Таро Божественного теж дуже багато африканських казок. Тому, ну, тільки Анансі, писати одну Африку, весь континент і описати тільки одного Анансі, ну, трохи несправедливо. Не знаю, може, ще буде щось про Єгипет. Не пам'ятаю, чи було у нас там щось про Єгипет. Просто в Африці дуже багато вірувань, дуже багато богів, демонів, да, теж різноманітних сил. Трикстер в виде паука. Осмысленность. Венгрія, троль. Теж за угорські міфологічні казки нічого не можу сказати. Таїланд, Мантікора. Мантікора — це, по-моєму, теж грецька міфологія. Ну, мені здається, що воно для Таїланда не є таким прям характерним. Монголія, демон. Ну, да, знову те саме. Німеччина, Валькірія. Ну, типу, да, Валькірії — це германські племена, але прям Німеччина. Ну, я б це більше до якоїсь Норвегії віднесла, до Швеції, до Данії навіть, до, ну, вікінгів. Так? Іспанія, Циклопа. Італія, Пегас. Карта заміна, це якщо щось потеряли. І Румунія, вампір. Ну, це тут теж логічно, це теж логічно. Так, ну давайте. Давайте щось спитаємо цієї колоди. Оп. Хоча я теж так відкрила і закрила цей довідник цих міфологічних істот. Але цікаво, я думаю, що він буде прикольно працювати. Давайте запитаємо. Що ж ми в нього запитаємо? Давайте просто спитаємо, на які питання цей оракул хоче відповідати. Ну, спитаємо у нього, подивимося. Так.
Тібет, джин. Ух тишка! Дивіться, спокойствие. По-перше, ми будемо в цьому оракулі розглядати питання бажань. Бажань, самореалізації, щирих бажань, справжніх бажань, бажань, які, знаєте, от не тих бажань, що я хочу, щоб мене полюбила та чи інша людина, а бажань, які можна досягти тут і зараз. Тому що згадайте казку «Тисячі одної ночі», да, і бажання, ну, взагалі, ці мультики, фільми. Джин говорить, що я не можу змусити когось полюбити, я не можу когось вбити, умертвити, да? Я можу тільки там тобі дати багатство, визнання, славу, ще там щось, але тільки не отакі, не те, що використовує людські почуття. Так, джини, духи, исполняющие желания, да. Що духовні практики, бо це Тибет, да? Будемо дивитися на питання, якщо по рибкам, то знову ж таки багатство, багатство, досягнення своєї мети, досягнення своїх цілей. Якщо це спокойствие, то теж, знаєте, в такому ключі, що не гнатися за чимось, да, а розуміти, виясняти, що тобі потрібно, що тобі необхідно, виясняти, да, докопуватися до самої суті, дуже таким, як от по помірності, да, терпляче, не спіша. І розуміти, наскільки те чи інше бажання, воно тобі нав'язане, або ж навпаки, воно тобі, ну, саме твоє, притаманне саме тобі, що це твоя амбіція, а не амбіція суспільства, не амбіція там суспільства потреблення, да, оцього, те, що ми постійно щось купуємо, да, що нам треба більше і більше і більше. Ой, ну клас. Ну, хороший оракул, мені сподобався дуже. Я, ну ж таки, я, в принципі, знала, що він цікавий, і ці оракули в цілому цікаві, але мене прям вони дуже приємно здивували, і мене дуже здивувала якість. Приємно, це просто клас, я дуже в захваті. Ну, знову ж така сама якість, да? Зараз покажу товщину карти, я сподіваюся, що вхопила. Так, і, ну, вона пружненька. Я ж кажу, така сама якість, як і в таромансі. Ну і дуже хороша ціна на них, прям дуже хороша. Так що можу радити цей магазин абсолютно з чистою совістю, approved <laughs> мною. Тобто я ж кажу, можливо, там книжки вам якісь сподобаються, я ж кажу, там у них і книжки, свічки ритуальні є в пані Ірини. Зайдіть, подивіться, в інстаграмі у них є дуже великий, ну, сторінка на багато дописів, тобто можете подивитися, запитатися, що є, що нема, що можна замовити, що там можна почекати. Коротше, дуже класно. По-моєму, і тут, і тут по 50 карт.
Тому десь так. Я дякую, що ви розділили зі мною цю розпаковку. Зараз я її завантажу, подивитеся, напишіть мені коментарі, що ви вважаєте з цього приводу, з моїх нових покупок. Посміятися знову з мене, що я не можу <laughs> ті тижня провести, щоб не розпакувати щось. От, тому дякую всім. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, тому що зараз якась зараза, херня ходить, я ж кажу, не ковід, але може грип якийсь, не знаю. Коротше, лежу, валяюся, хворію. Не хворійте, бережіться, носіть масочку, я не знаю, пийте вітаміни, ходіть, гуляйте на вулицю, отримуйте вітамін Д і обов'язково, обов'язково, я ж кажу, бережіть себе, своїх близьких і обов'язково будьте в безпеці. Всім дякую за увагу, до зустрічі в моїх наступних відео. Па-па!